Усім величезний, саме величезний привіт. Акції ВАВ вихідні в магазині Єва. Дякую вам за коментарі, вдячний вам за вподобайки. Акції 24, 25 та 26 січня. Перша акція мінус 50%. Ми з вами дуже любимо, коли знижка 50%. Всі аерозольні засоби для догляду за взуттям від звичайної ціни. Давайте подивимось. Так, універсальний спрей водовідштовхувач. Так, стояти. 300 мл. Зараз можна придбати за 72 гривні. Так що зверніть увагу зараз. Потім є аерозоль для гладкої шкіри чорний. Також 72 гривні, я заокруглю ті копійки до більшого. І є аерозоль для замші, для нубуку. Також все по 300 мл, 72 гривні. Можна також придбати дезодорант для взуття 150 мл, 52 гривні 50 копійок. Так, зі знижкою також Silver, тут спрей фарба для нубуку, для шкіри 75 гривень зі знижкою, також 50%. Також можна придбати ось такий піноочищувач, він універсальний для всіх типів матеріалу, 150 мл, 74,50. Піна, очищувач Silver для будь-якого матеріалу, глибоке очищення, 150 мл, 67 гривень 50 копійок. Активна піна для білого 99,50. Також з цієї фірми Valken це для захисту від води, для шкіри, замші та нубуку 89,50. Дезодорант для взуття 74,50, 150 мл. Піна очисник для замші, нубуку, текстилю 150 мл, 82 гривні 50 копійок. Наступна акція на вихідні. Всі засоби для чищення та миття торгової марки Kyonan 50% знижки. Давайте подивимось на ціни. Зверніть увагу, ось такі блоки для очищення унітазу, океан, лаванда, грейпфрут та диня. 3 штуки. Зараз можна придбати зі знижкою 50%. Дуже хороша ціна, акційна ціна 64,50. Це набагато буде вигідніше купувати 3. Ось, наприклад, один Кьонен по ціні 31 гривня, також знижка 50%. Знижка 50% на сіль для посудомийної машини, пакування 1,5 кг, 49 гривень 50 копійок.
Таблетки Кьонен для посудомийної машини 4 в одному, тут 20 штук, а ціна 99 гривень. Кьонен спрей засіб для чищення кухні антижир 500 мл. Можна також використовувати для плити, для витяжки. Позбавляє, навіть пише, неприємного запаху. 74 гривні зараз в акції. Також є Кіонен засіб для миття ванної кімнати спрей 500 мл. Ціна його 59 гривень 50 копійок. І також дуже хороша ціна на Кіонен миючий засіб для підлоги. Тут цілий літр. Знижка також 50%, лише 44 гривні. Наступна акція – туалетне каченя, засоби для чищення туалету зі знижкою 25%, об'єм 900 мл. Це також акція на вихідні. Так, ось туалетне каченя, є суперсила, є гель для глибокого очищення, написано навіть без хлорки. І ціна зі знижкою, да, 900 мл, 96 гривень 50 копійок. Я ще знайшов Кіонен гель для чищення та дезінфекції унітазу, антибактеріальний, 750 мл, також знижка 50%. Ціна зі знижкою 49 гривень, є ще з ароматом лимона. Наступна акція мінус 40% від звичайної ціни на Joy, всі підгузки, трусики Run and Fun. Для хлопчиків та для дівчаток ціна зі знижкою, зверніть увагу, дуже хороша знижка, 203 гривні. Знижка 40% на вихідні на усі жіночі гігієнічні прокладки Лінджері. Знижка 40%. Тут дуже великий асортимент, все вам показати не зможу, тому надаю інформацію. Ось такий можна придбати за 20 гривень. 10 штук лінджері 27 гривень. Також дуже економно, якщо купуєте подвійну упаковку, це виходить ще дешевше. 28 штук, 51,40. І також зі знижкою цієї торгової марки міцелярний гель для інтимної гігієни зі знижкою 40%, екстракт 4 трав і є ще екстракт ось таких 6 трав. Усі йдуть по 300 мл, ціна зі знижкою 57 гривень. Ось хочу вам показати велике пакування, тут 40 штук, 100 гривень.
Наступна акція, знижка 35%. Свіжа панда. <laughs> Сніжна панда. Весь туалетний папір зі знижкою 35%. Давайте подивимось. Сніжна панда, 4 штуки двошаровий, 51 гривня. Також є ароматний з ароматом чогось. Також 4 штуки, двошаровий, 51 гривня. Є навіть 4-шарова панда, також 4 штуки ароматний, 80 гривень. І ніжний туалетний папір, тришаровий, 4 штуки, 73 гривні. Наступна також дуже хороша акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на усі шампуні, крім професійних. Зверніть увагу, є навіть позиції з жовтими цінниками. Купуйте будь-які одиниці жіночих засобів для миття волосся, окрім професійних, та отримуйте третю одиницю у подарунок. Не обов'язково брати одинакових 3 Elseve, можна взяти один Elseve, один Head and Shoulders, один Pantene. Просто той, що дешевший в чеку, буде вам йти у подарунок. Давайте подивимось, які акції на Garnier Fructis. 400 мл, 121 гривня. Так, ось такі Garnier Fructis. Вони тут об'ємом, зараз вам скажу, не бачу. 350 мл, 149 гривень. Garnier Fructis проти лупи 123 гривні. Хто користується сйозом 440 мл, 134 гривні. 3 СМ також зі знижкою 1 плюс 1 дорівнює 3. Шампуні по 156 гривень. Herbal Essences шампунь 350 мл, 152 гривні. Head and Shoulders по 159 гривень, 330 мл. Шампуні Clear 194. Шампуні Dove 400 мл 184. Також в акції шампунь About 73 та 52 гривні. Наступна акція – це косметика LCF. Також зі знижкою. Уся косметика LCF зі знижкою 50% для очей. Вся декоративна косметика для очей зі знижкою 50%. Це також акція 24, 25 та 26. Ось такі новинки зараз в лінійки косметики LCF, тіні.
Можна придбати зі знижкою за 79 гривень, знижка 50%. Так, це якийсь контурінг, не знаю для чого він, також вони, якщо не помиляюсь, для очей чи для чого, <laughs> не знаю. Це все новинка в магазині Єва на оці LCF. І це що у нас? Ще навіть не займана <laughs> новинка для брів. Також в акції Patricia Ledo на усю косметику, мабуть, ні, не на усю. Мінус 50 від звичайної ціни на всі блиски та помади для губ. Тобто зі знижкою 50% на блиски та помади для губ. А зі знижкою 50% 149 гривень, блиск тінт для губ. Оце нещодавно оновили лінійку, новий дизайн. Десь тут щось було, а ось, я згадав, також знижка 50% на увесь Мізон. Всі засоби для догляду за шкірою обличчя зі знижкою від 50% зі знижкою від звичайної ціни. Давайте подивимось. Для обличчя та очей 35 мл 199, для очей крем 375, для обличчя 425 гривень, 164 для шкіри навколо очей, колагеновий мізон 149, ліфтинг крем для обличчя 199. Ну, загалом я подав інформацію, зверніть увагу, хто користується косметикою Мізон, зараз можна придбати зі знижкою 50%. Ось такі доглядові набори 560 та 495 гривень. Наступна акція. Купуйте дві будь-які пари кімнатних капців та отримайте економію 50 на другу. Ціни написано від 219 гривень. А дивіться, я таких не бачив. <laughs> Як баранчик, як овечка. А, 80 гривень це килимочки. Наступна акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуйте дві будь-які упаковки колготок, панчіх 40 ден Vivien Petit та отримайте третю упаковку у подарунок. Я навіть бачу, тут дуже хороша ціна. Дивіться, ось такі колготи 100 ден без шортиків можна придбати за 41 гривню 50 копійок. Знижка 50% на Vivien 3D без шортиків. І ось 40 ден 129 гривень. Класичні з шортиками 105 гривень. Такі також по 105 гривень. Чи може навіть це і однакові, просто так колір, мабуть, інший. І ось такі також 40 ден моделюючими шортиками по 159.
Гривень на гель для прання 2 літри 150 мл не закінчуються. Економія до 25%.
Наступна акція на вихідні. Купуй дві будь-які пари шкарпеток Amigo Amiga, тобто чоловічі, жіночі, та отримай третю пару у подарунок. Давайте подивимось. Amigo. Ось по 53 гривні чоловічі шкарпетки. 1 плюс 1 дорівнює 3. Не обов'язково купувати всі чоловічі, можна взяти одну пару чоловічих, дві пари жіночих. І буде третя у подарунок. Ось такі чоловічі, з такими <laughs> цікавими собачками. По 53 гривні також. А це новинка з ось такими сердечками. Їх не було. Вони по 65 гривень зараз. Дуже класні, надзвичайно цікаві. Ось такі по 60 гривень, також зі знижкою, і ще й акція 1 плюс 1 дорівнює 3. І, звичайно ж, Гарфілд також в акції 60 гривень, 1 плюс 1 дорівнює 3. Ще одна новинка з сердечками. Також, здається, сердечки, чи що це таке, <laughs> чи зебра. По 53 гривні. І ось такі найдешевші чоловічі, є чорні, білі, сірі. Вони по 36 гривень. Кольорова гамма ось така. Так, ну і ось такі також чоловічі з малюнками 53 гривні. 1 плюс 1 дорівнює 3. Економних вам покупок, хочу побажати всього найкращого. До наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд.